Котельня «Луцьктепла» на Задворецькій – одна з п'яти, яку осучаснили під час цьогорічного міжопалювального періоду. Тут встановили нове насосне обладнання, вентилятори і пальники. Цьому неабияк тішаться працівники котельні. Бо ж раніше, аби запалити котла старими пальниками, доводилось докладати чимало зусиль.
Це ми таке <laughs> орудіє беремо, відкриваємо, запалюємо. Ну і факел у нас такий добрячий. І це ми маємо все в топку. В топку дивимося, одна дивиться, друга помалесенько, помалесенько відкриває, щоб не було ні хлопка, нічого.
А тепер завдяки новим котла можна запустити буквально з кнопки.
Тепер в нас, дивіться, все буде комп'ютеризовано. Я так, ну, я бачила вже, ходила на іншу котельню, бачила, все буде виведено на екран, будемо бачити пуск. Має бути пуск, стоп, я так думаю, тут, напевно, то. Пуск, стоп, ну, це все має бути вже автоматично.
Нині працівники готують котельню до нового опалювального сезону. Кажуть, сучасним обладнанням працювати буде легше. Хоча тут ще лишилось устаткування, яке працює фактично від її відкриття. Кажуть, і його з часом замінять.
Котельня побудована в 1984 році, експлуатується вже 38 років. 38 років не було жодної реконструкції такої, яка зараз відбувається саме в підготовці до прийдешнього опалювального сезону.
Керівник підприємства додає, модернізацію котелень вдалося здійснити за кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, а виконувала їх французька компанія «Енертекс», яка, незважаючи на війну, не припинила робіт.
Не дивлячись на війну, французи прийняли рішення продовжити виконання даних робіт. Звичайно, що чимало труднощів зараз з логістичними моментами, з поставкою того чи іншого обладнання, комплектуючих, вони відчуваються ще зараз, але все основне обладнання поставили, встановили. І, власне, до початку сезону французька компанія гарантує, що на всіх об'єктах, де вони розпочали роботи, вони будуть завершені своєчасно.
Продовжила роботу й італійська компанія, яка встановлює індивідуальні теплові пункти. Загалом їх є 330. Один з них знаходиться в підвалі будинку на вулиці Задворецькій.
Воно автоматизовано, тобто все виводиться якби в щити керування. Ми ходимо, тобто зміна параметрів відбувається з пульта на майбутнє. Як сказав директор, плануємо то все диспетчеризувати, і все буде на пульту. Ну, набагато, набагато простіше, якби з таким обладнанням працювати.
Майстер додає, завдяки ІТП можна досягнути до 30% економії у платіжках. Своєю чергою енергоощадне обладнання в котельнях допоможе зменшити витрати підприємства на енергоресурси.